Цьогоріч разом з управлінням сім'ї, молоді та спорту Чернігівської міської ради ми відновили відкритий чемпіонат міста з футболу, до якого долучилось 6 команд. Одна з області – це футбольний клуб «Кудрівка». Цей турнір став таким майданчиком для наших молодих вихованців, які отримали змогу і отримали можливість влітку бути в тренувальному процесі, бути в іграх, щоб забезпечити собі гарний тренувальний процес і тримати себе в формі. Турнір пройшов в дуже запеклій боротьбі. Ми провели 30 матчів на полях міста Чернігова. І доля медалей вирішувалась в останньому турі. Перше місце посіла футбольний клуб «Кудрівка», а от срібно і бронзу срібно виборола футбольний клуб «Десна Чернігів», який в останньому турі здобув то одне очко, якому йому було потрібно. І бронзу виборола футбольний клуб «Чернігів». Також хочу відмітити роботу Чернігівської обласної асоціації футболу в висвітленні на своїх медіаресурсах перебіга подій в чемпіонаті міста. Вболівальники мали змогу отримувати інформацію щодо проведення матчів, результатів та також турнірних таблиць.
Ну, загалом всі розуміють, що футбол, як би це шаблонно не звучало, це наймасовіший вид спорту. Це наймасовіший, можливо, найпопулярніший, щоб інші види спорту там не суперечили, але все-таки це і глядачі, це і гравці, це ви бачите по кількості взагалі зацікавлених і дітей, і команд. І тому, ну, гіпотетично, при такій великій кількості бажаючих грати в футбол, при такій великій кількості команд, все-таки в Чернігові, ну, якось не по собі було, що нема чемпіонату міста. Ну, були якісь спонтанні такі кубки, були якісь спонтанні ігри, а організована система, на превеликий жаль, за зрозумілих обставин була трошки порушена. Ну і трошки ситуація з грошима, як ви розумієте, але так продовжуватися не могло, тому що ми завжди виступали за все позитивне. Бо війна – це зрозуміло, але розвиток повинен відбуватися. Бо якщо нема розвитку, то, ну, немає взагалі держави. І я все-таки сподіваюся і впевнений, що ми будемо продовжувати розвивати не тільки чемпіонат міста, будемо продовжувати підтримувати і інші спортивні заходи, щоб не ображались інші види спорту. Але, як ви бачите, за великою кількістю і команди зацікавлених, це потрібно було, і це зробили. І це, знову ж таки, і завдячуючи і командам, і бажанню гравців, ну і також Нашим співорганізаторам. Від імені управління, звичайно, хочу подякувати нашим ну, партнерам в організації цього турніру Чернігівської обласній асоціації футболу. І, ну, звичайно, їх ініціатива, їх бажання — це теж дуже-дуже велика підтримка і дуже-дуже великий стимул робити щось у місті Чернігові. Як ви бачите, люди активні, люди дієві, і ми дуже дякуємо за те, що вони роблять.
Вітаю, дуже щасливий. Це для нас перший чемпіонат. Ми його виграли. Для нашої новосформованої команди це дуже гарний результат. Наразі в умовах дефіциту футболу для нас любий чемпіонат важливий. Це ігрова практика, це розвиття футболістів, команди. Тому дуже гарний опит. 10 додаткових ігор. У нас паралельно відбувається чемпіонат області. Наразі чемпіонат області для нашої команди пріоритет, але такі турніри, як чемпіонат міста, дають виток для розвиття, для молодих футболістів, для підготовки вже опитних футболістів. Тому я вважаю, що чемпіонат міста має відбуватися кожен рік, не тільки для нашої команди, це Суперова, а й для всіх учасників, які приймають в ньому участь.